Доброго вечора. Програма «Додатковий час» вітає вас. І сьогодні у нас в гостях команда «Зоря» і її гравці, і капітан команди Романчик Олег, Ковальчук Роман, Єрмоленко Євген, воротар команди, і Тарас Саєв. Е, ну і перше питання до, можливо, до капітана команди. Е, що символізує ваша назва е, «Зоря» і як вибралася назва команди, і е, хто її придумав?
Ну, цю назву придумав гравець, який раніше грав за нас, Деркач Андрій.
Угу.
Е, ну, він нам підкинув її, нам, в принципі, сподобалась назва, така, ну, хороше українське слово, символізує якесь, ну, не знаю, зоря, щось таке велике.
Ідею. Так. Е,
Ну, і, ну, як знаєте, як це говорять, як назвеш корабель, так він попливе.
такі, такі.
Ну, так само і тут, в принципі.
Mm.
Ну, і зоря хороше слово, хороше означає, і непогано, в принципі, ми пливемо якось.
Ну да, да. Ви не думали змінити назву команди після е, ну, в двох, в двох чемпіонатах виступали і ну, не досить вдало. От не думав міняти назву команди?
Ні, чесно кажучи, щось до цього не, ну, не доходило навіть думки.
Не думав. Mm.
Ну, ми програвали, в принципі, по суті діла, бо не збирались на ігри і назва в чому тут винна.
Зрозуміло.
Ну, і в принципі, так.
Зрозуміло. Е, ну, можливо, зараз запитання до е, гравців команди. От скажіть, як е, вибрали капітана команди, хто він є, і, і які обов'язки капітана у вашій команді? От, Тарас, скажи, будь ласка.
Ну, припустимо, він Романчик Олег.
Перше, хто він є? От, скажи, от, хто капітан? Так? Які обов'язки капітана от, Олега у вашій команді?
Підтримувати моральний дух, підтримувати дисципліну в команді і, звичайно, зібрати команду першим ділом.
Mm. Зрозуміло. Е, Роман, скажи, от що для вас, е, ну, яку роль відіграє ваша команда для тебе, от, капітана команди, от, Романчик Олег?
По-перше, він для мене дуже хороший, добрий друг, який весь час підтримує.
В першу чергу друг, да, але ви вже знайомі і...
Та, який підтримує вже, ну, там, та, може щось порадити, може підказати.
Да. Може, може сказати, да, підказати. Добре, а от е, тепер питання до е, воротаря команди. Е, ворот, е, от, Женя, <laughs> скажіть, от ви минулого сезону е, взяли місце, ну, найкращого воротаря дві тисячі дванадцятого, ну, сезону дві тисячі дванадцятого. От скажіть ваші враження, от скажіть трошки про сезон двадцять дванадцять, як вважаєте ваш виступ е, хорошим, як для вас, ну, не зі сторони там, моєї, там, чи тих, хто давав вам е, цю номінацію, а зі своєї сторони. От. Могли б ви краще ще виступити, чи ні?
Я думаю, що е, завдяки команді, як ми грали по ігрі, Ну,
Ага. Угу. Завдяки захисникам, можливо, да, так же само ви...
ну, захисників тут немає, тут всі командні дії всі діють.
Так.
І як ми грали, це залежало на результат, як ми і як я завжди, де я міг, тут я виручав.
Ага. Ну, виручав. Зрозуміло, ну, значить, найкращого воротаря можна, ну, так сказати, ціла команда отримала, да, адже...
Да. Так само, як і бомбардира, як нас підтримує, як Ілля. І як, е, як Ілля.
Так. Як, як він? Да. Добре, от, як вибирався склад команди от, на дві тисячі дванадцятий рік, да, і як ви підбирали гравців на дві тисячі тринадцятий от, сезон?
Ну, з минулого сезону практично нічого не змінилося, то що Романа ми взяли.
Угу, угу.
І це Тарас. Він знов, він ж у нас
Да, да.
Моя скаут.
цей, він скаут. Минулого року Фалька привіз, цього року Романа.
Ага.
І фактично нічого не змінилося в складі. І я не знаю, ну як ми вибирали. Просто грали минулий сезон і побачили там, ну, слабші гравці, там взяли сильніших туди-сюди.
Місце.
І так кожен раз, ну, получалося, що хтось йшов, хтось прийшов і сформувався так склад.
Mm.
Там. Ігор Яків'як теж там Славу Конкольника привів цього сезону, ну, в другій половині він теж підсилив.
Mm. Да, да. Кожен гравець відіграв якісь ролі е, в під, під, підбору складу команди.
Та. Та, та, ну, так.
Ну, наскільки я розумію, дві тисячі дванадцятий — дві тисячі тринадцятий рік, ну, сильно не відрізняються, а от дві тисячі одинадцятий, дві тисячі дванадцятий, здається.
Ну там взагалі, взагалі, ну, Женя був і я фактично з цього складу, здається.
Да.
Ми там ще з'єдналися з Торнадо.
І, і... З Торнадо, да, да, да.
Та, ну там, ну, дуже вже майже не лишилось гравців, які там грали.
Зрозуміло.
Тоді.
Якраз модернізація, напевно, пішла з дві тисячі дванадцятого на дві тисячі тринадцятий рік.
Ну так, минулий сезон якраз там вже такий склад був.
Добре, таке питання. Ви <clears throat> другий тур проводили з командою Бистриця, ви провели досить...
Перший. Перенесений просто був.
Да, це перший тур, да, перший тур перенесли. Ви зіграли досить непогану гру, але ви все-таки програвали по ходу матчу два один, наскільки я пам'ятаю. Ну, як можете прокоментувати цей епізод і взагалі цю гру?
Хай Тарас розкаже, він...
Ну, по-перше, погодні умови мішали, звичайно, грати нашу комбінаційну гру.
Тарас, що можеш сказати? Угу.
Ну,
Так. Е, ну, е,
Катав.
та, по-перше, та, слизьке поле, воно дуже нам мішало в комбінаційну гру, забігання, знаєш, десь забігаєш, набираєш швидкість, хочеш зупинитися, різко зупинитися ніяк не виходиш і ти просто проїжджаєш.
да, слизьке поле, воно... Угу. Да, да. Угу. Ну да, слизьке поле, звичайно, не на руку тактичній команді.
Та, це одне з факторів, яке вплинуло на це.
Е, е, так.
Ну, але в кінці ми зібралися, адаптувалися до поля і все ж таки довели діло до кінця.
Угу. Як ви думаєте, е, хто в цій грі відіграв, ну, важливу роль?
На мою думку, відіграла ціла команда важливу роль. Тут немає іменно такого футболіста.
Ви задоволені діями цієї цілої загальної команди?
Та, тут немає іменно такого футболіста, який там все зробив. Вся команда, фактично комбінаційна гра, ну там Передача, хтось замкнув, хтось десь відкрився, прострілив, там так.
Угу. Зрозуміло. Наступна гра у вас буде з Солідом, з досить непоганою командою. Ми бачили у першому турі, в другому турі. Які, яка ваша підготовка на цю команду? Ну, які, як ви плануєте грати з цією командою?
Ну, іменно на Солід ми думаємо солідно, ну, настроїтись на всі сто процентів. Ми в цієї команди тим більше ще ні разу не, не вигравали.
Угу.
Та, вона, та, та нічию, по-друге, вона не прийшла.
Ага, в першому турі ви зіграли нічию, а там а технічна поразка.
По-третє, вона нас вибила з кубка, пам'ятаєте, три нуль.
А,
Та, так що в нас
У нас свої
да.
є, та, так що в нас є свої рахунки, тим більше цікава гра.
рахунки є з ними, так.
Нам як не як трошки на, на руку те, що Торнадо з Солідом зіграло.
Ага.
От нуль нуль, та, так що це навпаки нам трішки на руку, але все одно треба брати свої очки.
Угу. нуль нуль, да.
На ще один матч з Свободою в п'ятницю.
Ми будемо нас...
Угу.
Будемо настроюватися, як і на всі решту команд, бо всі команди сильні, але Солід одна з лідируючих команд, можна казати.
Пріоритетів для того, щоб виграти.
Солід, Торнадо, Бистриця
Вони, ну, ми так вважаємо, що одне з наш, наших конкурентів, так.
основні наші конкуренти.
Угу.
І з ними, ну, треба буде особливо.
Максимально сконцентра...
Так, так.
сконцентруватися на цьому.
Ви зіграєте в п'ятницю гру з, з Свободою, а в суботу у вас буде гра з, з Солідом. Ну, от, вам не помішає от, дві гри підряд, ну, можливо, не підряд, а в такий короткий проміжок часу.
Ні, це не, це не великий футбол, що там можна так замучитися.
Угу.
п'ятнадцять хвилин часу, тим більше в нас є три, можна сказати, три склади.
Так.
п'ятнадцять чоловік, що можете мінятися.
Так, так що, ну, можемо якісь ротації в складі зробити, підібрати вдало гравців, там, щоб, ну.
А добре, скажіть, от, на Свободу як ви оцінюєте свої шанси?
Ми не знаємо, вони ні одного туру не зіграли.
Ми взагалі, вони там зовсім нові гравці, здається, багато.
Модернізація зовсім, зовсім
І ми не знаємо, ну, треба настроїтись, бо від них можна чекати все, що хочеш, так.
досить феєрично.
Але в нас є одна перевага, те, що ми будемо грати в залі. Наші гравці, як не як, вони всі
Так.
Футзалісти, да.
футзалісти, і це нам тільки полегшує завдання з одного боку, але ми не знаємо, як би, як Свобода себе покаже в залі.
Бо...
Звичайно.
Так, будемо надіятися. Ну, тим, тим більше, що Свобода ще ні одного матчу не зіграла, і не можна
Це...
Да, не, не.
нічого сказати про них. Ну.
Ми розраховуємо тільки на перемогу.
Так, так.
Так.
Ну, понятно, в кожній грі потрібно розраховувати на перемогу і е, забрати три очка. Е, Олег, Тарас, е, Роман, Жень. Що можете побажати гравцям Християнської футбольної ліги і, ну, на наступний тур, от буде третій тур, ваші побажання і, і привітання, можливо, на камеру.
Ну, що можна побажати? Хорошої гри, не травмуватись, не отримати якихось там травм.
Mm. Ну, да, особливо на, на слизькому полі, да.
Та перемог.
Крім гри.
Так, ні, перемагати, ніколи не здаватися, якщо програли, нічого страшного нема, вийти на наступній грі доказати.
Та збиратись.
Та вірити в себе головне, не боятися грати проти супротивників і просто отримати задоволення від футболу.
Mm. Роман, зі сторони гравця, що ти можеш побажати хлопцям? Ну, можливо, знаєте, гравцям першої ліги. От, наприклад, вони ще не мають такого досвіду, ну, от, там більшість.
Ну, як сказати, немає.
Як хто, як хто.
Там такі команди є.
Ну, да, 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 як, як хто, я розумію, але, ну, є там і, ну, і Навіть є такі, що не мають вісімнадцяти років, да, от є тільки, тільки формуються гравці. От побажайте для них, щоб...
Щоб вони не здавались ніколи, не відступали назад і прагнули чогось весь час чогось більшого.
Женя, от що ви бажаєте зі сторони воротаря?
Впевненості більше, щоб були впевнені в собі, що на перемогу настраювались і на...
Досягли тих цілей, які вони хочуть.
приходили всі, да, да.
Зрозуміло. Я так само е, побажаю е, всім гравцям е, Християнської футбольної ліги е, всього найкращого, щоб пріоритети в вашому житті, християнські принципи були на першому місці, і е, ті досягнення, які ви досягнете в християнській футбольній лігі, можливо, щоб вони якось вам вплинули для того, щоб е, рости і в професійному футболі, а можливо і десь інакше. На цьому наша програма заходить, доходить до завершення і до наступної зустрічі, до суботи і всього найкращого.